Вітаю, друзі! Така глибока тема. Ну, давайте, але співзвучно до теми хочу вам показати, впевнений, що не дуже багато його хто знає, хоча світ його прекрасно, чудово знає завдяки його дивному арабському інструменту уда. А ось він, Ануар Брехем. Ануар Брехем. Потрясна особистість. Один раз почувши його музику, ти пірнаєш філософію навіть постановки сьогоднішнього питання. Отже, Ануар Брехем. Про що, про кого і про що йде мова? Річ в тому, що Ануар Брехем є такий арабський виконавець, музикант, композитор величиною, мегавеличиною в творенні музики, в написанні музики, в виконанні музики. Пише, ну, просто дивні такі твори, поєднуючи і класичний джаз, запрошуючи і за честь ним грати самих великих крутих джазових музикантів однозначно. Я вам зараз покажу оцей альбом. Він тільки що вийшов, і поясню, в чому річ. Іде мова про те, що Ануар Брехем записав новий альбом після достатньо популярного, здавалось би, «Почивай на лаврах». В нього був дуже популярний альбом перед цим. Також виходив він на вініловому диску, називався Blue Magics. А потім, оце зараз він записав подвійний альбом. Ну, там дійсно от варто було писати його тривалим, тому що він складається з двох вінілових дисків. І тому що там треба час, щоб прожити те, що заклав Ануар Брехем і його колектив, запрошений колектив в цю музику. А взагалі він надихнувся Поезією і дуже, навіть от є така річ, одним конкретним реченням. Я, до речі, і сьогоднішню тему етюду також надихнувся, зацепився. Якось воно мені засіло в голові лише однією фразою мого пацієнта, яку ви бачили на екрані у вигляді назви етюду. Так от і Ануар Брехем надихнувся рядком поета Махмуда Дарвіша, який в одному із своїх поем так по-філософськи екзистенціально закинув: «Куда повинні летіти птахи після останнього неба?» І ось в Брехема, його колективу получилися такі цікаві камерні п'єси для уда. Ну, власне, Ануар Брехем – це виконавець уда, віолончелі, фортепіано і баса. Метафізичний запит тонко переплітається з творчістю незаурядних тих, хто зібрався біля нього, ну і самого Ануара Брехема, на його уда. Там один басист Дейв Холланд чого вартує, чи Джанго Бейтс на піаніно. Ну, взагалі, супер. Послухайте цього тунісця, да, він із Туніса, щоб самому ж себе запитати, так куди летять птахи після останнього неба. Але давайте вертаємося до основної ідеї, до запиту, який виник в процесі моєї роботи з одним пацієнтом. Класна людина, от мені дуже подобається. Це, знаєте, із тих людей, які стали заможніми, навіть багатими. По нашим міркам і навіть по західним міркам дуже багатими, тільки завдяки своїй праці, своїй голові, розуму, впертості, досягнень, постійному навчанні, де, не дивлячись на свій вік, він постійно навчається і прагне, і досягає. І в нього був один запит до мене. Він не торкався якихось там величезних проблем, але треба було вирішити. Він психологічний, не психіатричний, слава Богу. А в нас навіть якась така вже виникла в процесі нашої терапії симпатія, повага один до одного, до нашої з його роботи. І от в крайніх наших зустрічах прозвучала ця фраза. Це його фраза, тому ніякого плагіата. Він сказав, просто вона мене якось зачепила, тому що я подумав і про інших своїх пацієнтів, які також достатньо заможні, багаті, досягли багато чого, прагнуть, хочуть, діти в них, онуки ростуть, всіх їх знають, здавалось би, ну вау. Але чому я сам себе, і тут я зупинився на цьому етюді?
От я взяв його скоріше як філософську метафору, щоб закинути в наш клуб думаючих людей. Хоча кожен з нас подумав, <laughs> і я в тому числі, дай мені це багатство. Ні, тут якраз іде мова досягати цього багатства. Дай, щоб звалилось тобі на голову, це якась дурня. Або кримінал, <laughs> чому б і ні, або дійсно кримінал. От дійсно, коли ми говоримо, яка мета людини, яка прагне бути багатою. І це дуже добре, що вона прагне і хоче, і досягає. Тільки ще раз повторюю, дай Бог, щоб то не калічити інших, а тим більше в масштабах цілого народу, мається на увазі обман, кримінал і тому подібне. Ні, бути на кладовищі найбагатшим можна, можна, можна це вкластися, що називається, ви ж розумієте цю метафору, вкластися, що називається, в масоване накопичення. Зараз запитанням, ну і що? Куди діваються ті птахи після останнього неба? Пам'ятаєте цей рядок Дарвіша? Ну, давайте подумаємо, або я закину кілька своїх роздумів на цю тему для наших з вами голів в нашому з вами клубі думаючих людей. Перший би, власне, пункт або роздум навколо теми бути найбагатшим на цвинтарі не мета, я би сказав, абсурд як мета життя. Власне, іронія звучить в самій постановці мети, що досягається лише після смерті і ніколи не проживається її автором, її носієм. А цей найбагатший надгробник – символ достатності, символ успіху цієї людини, в який вона вклалася, не оцінюється нею ніколи вже. Ну, тому що, в принципі, нема кому оцінити. Це успіх, але успіх в лапках, який не можна ні прожити, ні відчути. Лише залишити табличку на мармурі. Чи в золоті, чи не в золоті, та яка вже пофіг на різниця. Це варіант заможності без сенсу. Багатство, яке не конвертується, істинне багатство, у досвід, тепло, спогади, любов, свободу. Гроші ж також дають свободу, абсолютно вірно. І, власне, якщо вони не конвертуються, не переходять в істинно людське надбання, то це лише мертвий баланс рахунку і все.
Мільйони, які не рятують від самотності, хвороб, страху, чи мають вони взагалі якусь істинну вартість? Ну і що, що ти своїми мільйонами? Я згадав фільм, геніальний фільм з Ніколсоном, поки не зіграв ящик, а це був один переклад, а направду англійський переклад «Список останніх бажань». Рекомендую подивитися. Шикарний фільм. І там же також було останнє виконання його одне з останніх його бажань – це відновити відношення з дочкою, ну і внучкою, з якими він порвав. Власне, він в своєму багатстві, вже як помираюча людина, потягнувся до істинних цінностей життя людини, до тепла, до спогадів, до прийняття, до рідних людей поруч, а не до застигших своїх мільйонів можливостей літати куди завгодно, ну і що. Тому, дійсно, тому що це не мета, тут можна також на цю тему багато роздумувати, і от я вже переконуюся, в тому числі по своїх пацієнтах, що вроді би всі це розуміють, але все одно це приходить тоді, коли починаєш втрачати. Коли в силу бізнесу не маєш часу ні на дітей, коли їх запихають в престижні вузи за кордоном, Кембриджі і так далі, там вони ведуть своє життя, в тому числі і наркотичне життя, і що вони тільки там не проходять, і, здається, все успішно, і телефонні зв'язки, а нема істинності цих відносин. Потерпають всі. І усвідомлення, що поруч з тобою уже не буде. Ти пропустив той час, коли можна було обійняти свою дитину ще підлітком. Він ще не фиркав і не сторонився тебе, і тому що це незручно, і як проявляти так відкриту любов на людях і тому подібне. Власне, коли ми говоримо, коли я от зараз закидаю цю тему, я думаю, що це варіант того, що ми говорили, анти-slow life, антиповільного життя, як пропущене життя. У гонитві за найбільшим, найвиразнішим пам'ятником людина може прогавити саме життя. Розмови, кохання та елементарно запах кави вранці. Тоді, коли кава випивається тільки тому, а думки вже на роботі, а вже ворочаються якісь справи для того, щоб заробити шикарний надгробник. І ти не відчуваєш цей аромат, ти не можеш загальмувати, ти не живеш цим життям. Ти його елементарно пропускаєш, ти працюєш на якусь дивну машину, і ця дивна машина крутить твоє життя.
Тут є певною мірою навіть таке поняття, як парадокс спадщини. Коли живеш, щоб щось залишити, але не залишаєш себе комусь, а лише щось. Нерухомість, кораблі, пароходи, тони, рахунки по банках розкиданих, офшорах і так далі. Акції, золото. Не лишаєш себе, не лишаєш спогад про себе. А який спогад про себе, якщо ти не мав часу, щоб залишити його, якщо спогад про себе – це лише там якісь вирізки колись з журналів, газет, тепер посилання на ролики в Ютубі чи ще якісь речі. Себе в комусь – це залишати емоційну пам'ять, це залишати все-таки тепло, це залишати якісь смішні спогади, пов'язані з дитинством, тоді, коли ще не було тієї всієї біготні. Залишати себе в комусь, в першу чергу, в своїх рідних, в друзях, власне, ті, які і залишають оту пам'ять, а не те, що потім якийсь момент хтось ще буде цінувати цю ж нерухомість, ці набудови, надбудови, ці всі офіси, шматки золота в швейцарських банках. Потім воно навіть знеціниться. Воно не має імені, воно не має золото імені такої-то людини. Як на мене, це дійсно, вроді би і варто це мати, але ти точно знаєш, що це альтернатива, і ти не встигнеш залишити себе в комусь. Що ще тут можна сказати? Можна сказати про певну психологію компенсації. Можливо, так. Потреба бути найбагатшим іноді виростає з глибокого страху бути непотрібним, забутим, нелюбимим, тому що тут доволі часто створюється велика імітація, особливо коли великий шеф заходить з охороною в офіс, і всі згинаються, і посмішки яскраво демонструють вселенну любов. <laughs> Ну, але що буде, якщо раптом забрати і ту охорону, і ті майбахи, і все інше? Хто тобі буде посміхатися? Та хтось усміхнеться, і це буде дійсно єдина щира посмішка. Всі інші розбіжуться, на тому закінчиться. І це відчуття, острах непотрібності, і треба постійно дробляти, триматися на плаву, щоб елементарно тебе не забули куплятися на оці речі, які ти сам створюєш, тому що є величезний острах, що ти миттєво будеш забутим, як і твій бізнес, як і все те, що ти твориш, і інше.
Тут виникає таке цікаве, навіть психотерапевтичне запитання, чи ця людина насправді хотіла багатства, чи лише хотіла, щоб її побачили. По-іншому в неї не получалося, і це був зрозумілий шлях, натоптаний з екрана, коучингами, університетами навіть, які показували, що потрібно прагнути, цитатами великих людей, які говорили, як можна стати з мільйонерів мільярдерами і так далі. А насправді ти хотів чого? Цього всього? Чи одного елементарно таким чином, щоб на тебе звернули увагу? Я скільки чув цих історій, які відносяться глибоко до дитинства і яскраво демонструють оце прислів'я, знайоме для вас уже, в якомусь етюді я його записав. Якщо в тебе не було ровера, а тепер в тебе майбах за 100 тисяч доларів, то в тебе в дитинстві все одно не було ровера. Коли доказують всьому селу, містечку, своїм батькам, що зверніть на мене увагу, побачте мене, любіть мене, хваліть мене щиро за те, що просто я є, а не тому, що я багатий. Але підміняється на слово багатство. Альтернатива бути живим. Ну, я думаю, що тут якраз і закладається основна ідея. Справжнє багатство – це коли тебе згадують не за заповітом, а за тими якимись смішними чи серйозними речами, які ти залишаєш в своїх студентах, своїх дітях, в оточенні, і хтось буде говорити, ти знаєш, він на мене вплинув, змінив долю мого життя. От я, нехай це звучить так, не зовсім там <laughs> відповідає моїй сутності, але я реально пам'ятаю і дуже чітко пам'ятаю, як я вплинув на долі деяких людей в хорошому плані, дуже хорошому плані. І не буду далі розшифровувати, бо не хочу. Але, можливо, в цьому була і, можливо, там батьки колись скажуть, що ти знаєш, дитино, чому ти з'явився на світ, тому що, і далі за текстом. І вони будуть поряд, і будуть це цінувати обоє батьків. Бути багатим за життя – це коли твої історії живуть в друзях, в дітях, в книгах, чому я й, власне, написав, треба буде обов'язково нагадати. Нехай це звучить не так <clears throat> скромно, але нагадати про книги, які випущені які б я рекомендував. Ну, раз не вклався, значить, це також щось залишається. В піснях, в віршах, дитячих, наївних, але вчасно прочитаних комусь, тому що потім вони вже не будуть читаємі. Ну, але не у мраморі, холодному, мертвому, нехай з золотими буквами. Я думаю, що тут можна було би завершувати, хоча ще раз повторю, що тема настільки величезна і грандіозна, що на цю тему можна говорити і говорити. Це екзистенціальний великий запит, а мене екзистенціальна психотерапія завжди цікавила, останнім часом цікавить ще більше. Ну і раз пообіцяв, нагадую, що книги вже вийшли, їх можна придбати. А в даний час підписуються договори з книжними магазинами, це я знаю з видавництва. І вони розійдуться по книжним магазинам, але до того, як вони розійдуться і наберуть плюс 30% по ціні, по вартості продажі, за рахунок там магазину їхнього відсотку, то можете за оцим QR замовити, по-моєму, за цим QR, я сам дивлюся, бо там вроді би було оновлення, але, здається, цей QR також працює. Ну, попробуйте пошукати, ви точно їх знайдете. Або для тих, хто займається фахово нейропсихологією, патопсихологічним обстеженням і дітей, і дорослих, нагадаю, що ми випустили великий стимульний матеріал, альбом для нейропсихологічного, патопсихологічного обстеження, який точно так же можна замовити за оцим телефоном. Тут уже прямі поставки, теж видавництво. Як для нас це була дуже складна, тривала робота, як науковців, але нарешті ми це зібрали в більше ніж 340 сторінок. Замовляйте. Ну, відповідно, той, хто працює в цій темі. Ну, здається, друзі, я добрався до сьогоднішнього етюду до логічного завершення. Наступних ми будемо говорити, можливо, про якісь легші теми. Не знаю, але мене оця тема дійсно чомусь зачепила в процесі нашої десь останньої розмови з моїм пацієнтом. У нас періодично виникають такі пірнання в екзистенцію. Можливо, тому що він досяг певної вершини, де здається, а що далі? Точно, як Дараш сказав. А куди летять птахи після останнього неба? І почали виникати саме ось такі подібні запити, на які достатньо непросто відповісти. Може, так в мене прозвучало сьогодні легко патетично, а можливо і не легко. Це вже думати, думати, <laughs> вирішувати, робити проекцію на себе, на своїх оточеннях, на інших людей.
Думайте, друзі. Я впевнений, що в наших думках буде породжуватися істина, коли ми будемо мати різні думки. Тому не просто думайте, пишіть, відповідайте. Я читаю ваші відгуки. Вони для мене також є підказкою, розумінням, куди я рухаюся. І це також якесь бажання щось залишати у вас, за що я маю честь. Дякую і до нових зустрічей.